Вітання аграріям! Сьогодні прийшла пора поговорити про злакові бур'яни в посівах злакових культур, як з ними боротися, які використовувати гербіциди і які особливості. Дивіться, ви знаєте, дуже часто при розмові з агрономами я чую, що от там з ранньої весни, коли ми боремося з дводольними, немає ніякої потреби боротися із злаковими бур'янами, тому що їхні сходи з'являються пізніше. Можуть з'являтися пізніше, <laughs> звичайно, але злакові бур'яни, ми розуміємо, що є якби багаторічні і однорічні, з цим ми вже розбиралися в одному з відео, і я посилання на це відео обов'язково дам, тому що це відео сьогоднішнє і теж вже записано, воно десь буду трішки доповнювати один одного. Ось. Але і однорічні злакові бур'яни є різні. І ви знаєте, зараз обстежуючи посіви пшениці, ячменю, озимих, є дуже велика кількість злакових бур'янів. В першу чергу це метлюг. Це озимий бур'ян. Тобто він може і навесні сходити, але сходить і восени. І той, який зійшов восени і вже перезимував, і зараз знаходиться, як і пшениця, в фазі кущення. І ми, знаєте, інколи деякі агрономи навіть плутають, тобто не можуть чітко визначити, що це бур'ян, а потім, знаєте, він такий достатньо невидимий, він схожий на пшеничку, і він собі росте, росте, а потім пшениця викинула колос, а метлюг пішов уверх. І просто таким, знаєте, суцільним ковром може застелити зверху пшеницю. Ви, напевно, часто вам доводилося бачити поля, коли пшениця, а поле якесь таке типу руде якесь, типу таке червонувате. Це викинув волоть метлюг і повністю покрив. Раз покрив зерно, значить, уже не поступає достатня кількість сонячного світла. Уже у нас формується нижча урожайність, нижча маса тисячі, гірша якість. Тобто і це має, звичайно, вплив на наші результати. Ну як інакше? Інакше не може бути. Зараз вже в полях є вівсюг. Вівсюг якби теж легко діагностувати, тому що він має такі значно ширші, значно потужніші листки, і його видно. Так, якщо ми говоримо, наприклад, про куряче просо, мишій сизий зелений, ці бур'яни будуть сходити пізніше. І тому, дивіться, нам умови диктує поле і погодні умови. <laughs> Я маю на увазі, як нам працювати, умови нашої роботи. Ми не можемо просто прочитати про якийсь препарат, просто щось десь почули і все, мені теж треба. Ні, приходите на поле, робите обстеження. Тобто зараз уже пора прийти на поле і зробити обстеження. А які бур'яни, крім дводольних, а які в мене злакові бур'яни, чи вони є, чи їх нема, який це вид бур'яна, в якій фазі він знаходиться, яка це культура, тому що ми зараз пізніше поговоримо про три гербіциди, які можна використовувати у посівах злакових культур у боротьбі з злаковими бур'янами, грамініциди. Ось, і І не всі можна вносити на всі злакові культури. Тобто, а в якій нормі, проти якого бур'яна? Тобто є багато-багато моментів, і відповідь нам на ці питання дає поле, і погодні умови теж відіграють свою роль, тому що зараз зниження температури, мороз до мінус 5 і більше. Відповідно, про яке внесення грамініцидів може вестися в цій умові. Тому є у вас бур'яни злакові, нема, зараз ні про яке внесення гербіцидів не можна вносити, не можна говорити. Тому що є такі, знаєте, дуже чіткі вимоги, вірніше, не так, кожна компанія, виробник до свого препарату робить якісь вимоги. І я, скажімо, уже з досвіду я виробила собі правила, якими сьогодні з вами зараз поділюся, що я грамініциди ніколи не, тобто їх не можна вносити, коли температура уже в прогнозах буде опускатися нижче 5 градусів тепла, не морозу, 5 градусів тепла або очікуються приморозки, заморозки. Тобто, якщо отакі речі є, ні в якому разі не можна вносити. Не можна змішувати грамініциди з регуляторами росту, з фосфорорганікою, з гормональними препаратами проти дводольних. Є окремі гербіциди, наприклад, Паллас, ми пізніше будемо говорити, де компанія-виробник прописує, що можна змішувати з 2,4-D. Але я з свого власного досвіду якби знаю, що не варто, це йде мова не конкретно про Паллас, в цілому грамініциди не варто змішувати. І не можна їх, це таке третє правило, коли не-не-не, тобто не можна їх застосовувати, коли рослина перебуває в стресі від посухи, в стресі від нестачі елементів, в стресі від надлишку вологи, в стресі від пошкодження шкідниками. Тобто, якщо рослина в стресі, будь-якому стресі, від зниження температури, не знаю, чи я сказала, будь-який стрес для рослини, не застосовувати грамініциди. Чекаємо пори, коли у нас температура вже буде плюс 10, ось тоді ми і можемо вносити грамініциди, уже тоді використовуючи усю інформацію з поля. <clears throat> Ось тому розважливо, зважуючи, підходимо до внесення грамініцидів. Будь-яке гербіцидне внесення – це є стрес для рослини. Тому <laughs> намагаємося зробити цей стрес якомога мінімальним. Які все-таки грамініциди варто використовувати, і ми використовуємо в посівах злакових культур у боротьбі з злаковими бур'янами? Я вибрала три, звичайно, що їх є більша кількість, але сьогодні ми поговоримо про три. Значить, це може бути Аксіал в нормі 0,9 літр на гектар, і витрати на його внесення, вартість, вірніше, одного гектара буде десь в середньому там 1400 гривень на гектар. Ось, вносити його можна Від фази кущення до появи прапорцевого листка, досить таки у культури, тобто це досить такий розвинутий, досить такий розширений період, але тобто пам'ятаємо, що найкраще грамініциди будуть працювати, коли сам бур'ян знаходиться у фазі там 2, 1, 2, 3 листочки, фаза кущення, коли вже бур'ян перерослий, якби теж дія грамініцидів буде менше, і тоді, відповідно, треба працювати вищою нормою. На це треба зважати. Другий грамініцид – це Пума Супер. Пума Супер в нормі 0,8 літра, теж норму дивимося залежно від фази розвитку бур'яна. Можна його вже застосовувати навіть із осені, там, починаючи від одного листочка, і теж до появи прапорцевого листка. І витрати на 1 гектар будуть в середньому там, 1300 гривень на гектар. <laughs> Ось так. І Паллас. Останнім часом ми дуже багато використовуємо саме Паллас, гербіцид від Кортеви, в першу чергу тому, що значно дешевша ціна. Норма його внесення коливається від 150 до 400 грам. І тут ми дивимося на те, які бур'яни в нас є на полі. Якщо у нас просто там метлюг, його забере 150-200 грам. Якщо в нас є вівсюг, відповідно, вже потрібно норму збільшувати до 400 грам. І от норма там 150 грам буде коштувати там в районі 240-250 гривень, і норма 400 грам буде коштувати там в районі 600 гривень на гектар. Ось тому в останні роки, відколи з'явився цей препарат, звичайно, що ми користуємося ним. Крім того, цей препарат забирає ще і деякі дводольні бур'яни. Ось така інформація на сьогодні. Будьте уважні до своїх рослинок, приймайте зважувані рішення. І я сподіваюся, що ця інформація якраз, знаєте, от зараз якраз треба буде приймати рішення, що вносити, коли вносити, на яку культуру, в якій нормі. Ось, тому думаю, що ця інформація для вас буде на часі. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!